Я єдина дівчина у своєму взводі, в мене там 43 хлопці, і я одна. Стосовно моїх незручностей, в мене такого не було. Мені все було зручно, і там і жили в одному приміщенні, коли було злагодження, нас там майже 40 людей було. В бліндажах живемо разом. Бувало таке, що місця не було, що в одному спальнику спали. Його ноги до мого лиця, мої до його лиця, і ми так загорнули спальником, холодно спимо, а місця то немає. Більше, напевно, була незручність і незвичність для моїх хлопців перші місяці, тому що як це дівчина, така юна, з ними в підрозділі, ще буде спати з ними в одному приміщенні. А як це так? Треба її кудись перемістити. Ми наскільки там близькі, вони мене сприймають як свою сестру, я сприймаю їх як своїх братів, ми дуже близькі, ми там ділимося максимально всім, тому ближчих людей, ніж побратими, годі уявити. Навіть рідні, вони, можливо, не настільки близькі, тому що я з ними скільки не пройшла, як з цими хлопцями. Ми були в таких ситуаціях, що мені здавалося, що з них неможливо ніяк вже вийти, що це вже кінець і так далі, але ми виходили і потім ставали ще ближчими. У перший період намагалися всіляко, там і командир не допускати до позицій, і замполіт зі мною говорив, там майже не погрожував, <laughs> каже, треба в штаб іти. І тому вони почали брати мене на завдання і бачили, що я, в принципі, виконую таку саму роботу, як хлопці, ні кращу, ні гіршу. Коли вже всі почнуть рівномірно сприймати як жінок, як чоловіків у Збройних силах України, це буде дійсно така велика наша українська перемога.